Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує оглядати партії видатного українського гросмейстера Василя Іванчука, які він зіграв на міжнародному турнірі, що проходив у шведському місті Мальмьо. Сьогодні на черзі дуже цікава та напружена партія другого туру, в якій Василь Михайлович грав чорними, а його суперником був відомий нідерландський гросмейстер Ервін Л'Амі. D4 зіграв Ервін, кінь F6, C4, E6, кінь F3 і C5. Білі обирають найбільш принциповий хід D5, і після D6, кінь C3 і розміну на D5 чорні грають G6 і фіанкетують свого чорнопольного слона. На дошці виникла стартова позиція дебюту під назвою Модерн Беноні. Дуже цікавий, але й водночас ризикований для чорних дебют. В минулому його час від часу грали чемпіони світу Роберт Фішер та Гаррі Каспаров, а особливу любов до захисту Модерн Беноні мав восьмий чемпіон світу Михайло Таль. Білі мають тут досить широкий вибір продовжень. Ламі поки що не рухає пішака Е, ставить чорнопольного слона на F4 і після слон G7 H3. Добре відомо, що в цьому дебюті білим корисно обмежити білопольного слона чорних. 2-0 грає Василь Михайлович. Грати тут Е2, Е4 – це досить сумнівна ідея, тому що білі ще не встигли рокірувати. Чорні можуть просто забрати цього пішака і пограти на зв'язці коня. Фігура без проблем відіграється, чорні повністю зрівнюють становище. Тому Ламі грає обережніше, ставить пішака на Е3, відкриваючи білопольника, і тут Василь Михайлович застосовує стандартний маневр, який свого часу дуже часто використовував вже згаданий Михайло Таль. Українець грає кінь А6. Чорні планують поставити коня на С7, туру на Б8 і просунути пішака на Б5. Це, як то кажуть, програмне просування для чорних у системі Модерн Беноні, оскільки у них все ж таки пішакова більшість на ферзовому фланзі. Білі поки що скромно грають слон Е2, і після кінь С7, 2-0, тура Е8, знову ж таки стандартна реакція від білих А2, А4, максимально утруднюючи чорним просування пішака на Б5. Але все одно Василь Михайлович грає А6, ферзь Б3, тиснучи на пішака Б7, тура Б8. Тут грати кінь Д2, щоб поставити коня на С4 і всерйоз загрожувати пішакові Д6, білим навряд чи варто, тому що саме зараз чорні можуть зіграти Б5, і після взяття забираємо. Головна проблема білих – це протистояння тури та їхнього ферзя по вертикалі Б. Після кінь Б5 забираємо, б'ємо, чорні без проблем відіграють фігуру на зв'язці і отримують перевагу.
Тому Ламі ставить пішака на А5. Чорні грають кінь Е4, тура F D1, додатково захищаючи пішака D5, і все ж таки B7 B5. Ламі, звісно, реагує взяттям на проході, після розміну на c3 кінь b5, нападаючи на білого пішака. Тому Ламі змушений забрати на b5, після взяття ферзь b5, тура б'є b6, ферзь а5, захищаючи пішака c3 і слон f5. Отже, Василь Михайлович пожертвував пішака, але отримав достатню за нього компенсацію у вигляді двох слонів. Звісно, і у чорних є свої проблеми. Передусім, це слабкий пішак d6, за яким треба слідкувати. Поки що тура АЦ1 грає Ламі, розв'язуючи пішака c3, ферзь b8 і ферзь А2. Якщо чорні зіграють тура b2, то білі поставлять ферзя на а6, і от пішак d6 під подвійним нападом. Чорним треба думати про захист. Тому поки що ферзь b7 зіграв Іванчук, і після кінь d2, білі планують переставити коня на c4, пішов тура а8. Білим на c4 доводиться ставити ферзя, і після тура а3 кінь йде вже на е4, двічі нападаючи на пішака d6. Чорні грають ферзя 6, і партія переходить до ендшпілю. Кінь під боєм відходить, нападає на слона, то йде на d7, e4 і h5. В зручний момент чорні готові зіграти h4, тому Ламі профілактично відходить конем на f1, тура а4, напад, захист і знову напад на пішака. Бити на f5, звісно, не можна, втрачається слон, тому перекриває четверту горизонталь нідерландський гросмейстер ходом c4 і відкриває діагональ для слона чорних. То йде на b2, тура b1, тура а b4, тура e1. До цього моменту до гри українця не було особливих претензій, але тут Василь Михайлович допускає серйозну помилку. Краще було зіграти слон c3, відкриваючи вертикаль b. Але український шахіст зіграв слон d4. Це теж відкриття вертикалі, але тепер, після взяття на b4 ЦБ, хоч у чорних і утворився прохідний пішак, білі можуть зробити те ж саме по центру. Вони грають Е5 і після взяття можуть забрати слоном, чого, звісно, не було б, якби чорний слон стояв на c3. Тоді втрачався кінь d2. Українець зрозумів, що зробив щось не те, він втрачає темп, ставлячи слона на c3, нападає на коня, і тут Ламі варто було зіграти тура Е2, щоб наступним ходом вже загрожувати просуванням одного з двох потужних зв'язаних прохідних пішаків. Тут у білих перевага.
Але Ламі, який відчував нестачу часу, вирішив відразу зіграти c5, прогнав туру c6 з нападом на слона, і тут українцю варто було просто забрати цього пішака. Тут є два варіанти, які врешті-решт призводять до абсолютно рівних закінчень. Після взяття на c3, bc, dc, cd, тура d1, тут просто нічия в туровому закінченні. А якщо ж забрати на c6, то взяття на e5 і абсолютно рівна позиція з дуже ймовірною нічиєю в легкофігурному ендшпілі. Але Василь Іванчук зробив неточний хід. Він вирішив забрати на d5, напавши ще раз на коня d2, але б'є на d7 Ламі, і партія форсовано переходить до ендшпілю з зайвою якістю у білих. Далі було слон d2, контрольним ходом нідерландський шахіст грає слон d6, одночасно перекриваючи вертикаль d і загрожуючи ходом d8 ферзь, і відкриваючи вертикаль Е для своєї тури. У чорних немає вибору, треба бити слона, і тепер шах, король відходить, d8 ферзь забрали, слон c3, чорні вже готові просунути пішака на b3, але, звісно, тура b8 зіграв Ламі. Врешті-решт, після дуже непростого мітельшпілю ми отримали позицію, в якій Ламі має зайву якість, натомість у Іванчука пішак. Тут гра йде лише на два результати. Чорні можуть виграти лише якщо білі припустяться якоїсь дуже серйозної помилки. Ну а як грати Іванчуку? Кращим ресурсом було король Е6, намагаючись максимально активізувати свого короля. Що далі робити білим? Якщо поставити шах, то чорні не відходять королем на f7, а грають король d5, віддають пішака g6 і кидають вперед прохідного на ферзовому фланзі. Білим треба демонструвати точність, оскільки якщо просто бити пішаки на королівському фланзі, то пішак проскочить у ферзі. Тому обов'язково повернутися на лінію Б, але тепер король c4. І тут білі досягають нічиєї лише завдяки шаху на c6. Інакше чорні просто перекриються по вертикалі Б і просунуть пішака вперед. Тому тура c6 шах, король d3, тура b6. Якщо чорні все ж таки хочуть виграти, то треба грати b2, і тут знову ж таки єдиний хід за білих. Тільки що я казав, що чорні навряд чи виграють, але це саме той варіант, в якому це цілком можливо. Білим треба грати лише g4. І як би тут не грали чорні, все ж таки партія закінчується в нічию. Якщо побити на g4 після взяття далі король g2, білі без проблем віддають туру за пішака b і знищують або розмінюють чорного пішака на королівському фланзі. Якщо ж чорні тут не б'ють на g4, грають король c4 з метою перекритися слоном, то білі спочатку б'ють на b2, а потім знищують важливого пішака f, І навіть можуть віддати всі три свої пішаки. Все одно це буде теоретична нічия, оскільки кутове поле H1 білого кольору, а у чорних чорнопольний слон. Ну, звісно, після кращого король Е6 білі абсолютно не зобов'язані гнатися за пішаком G6 і повинні грати король F1, також активізуючи свого короля. Далі чорні грають G5, король Е2 і H4. Саме ось таке розташування пішаків на королівському фланзі дає чорним максимальні шанси на нічию. Після король d3, король Е5, шах, король заходить на F4. Тура b6, слон Е1, нападаючи на пішака. Ну, звісно, якщо просунути його вперед, то слабким стане пішак G2, тому король Е2, слон c3, і тут у білих просто немає плану посилення позиції. Але, на жаль, Василь Михайлович квапиться. Він не грає король Е6 і відразу ставить пішака на H4. Здається, яка різниця? Потім зіграємо G5 і король Е6, але подивіться, що було далі. Після король F1 чорні грають король F6, і тут суперники обмінялися помилками. Білим краще було відразу дати шах тура B6, але вони спочатку пішли король Е2. Чорним, як ми знаємо, треба грати G6, G5, але на це поле український гросмейстер поставив короля, обравши невірну розстановку на королівському фланзі. Ламі користується цим, робить правильний хід тура b6, після короля 6 король d3, слон Е1, нападаючи на пішака, король Е3, слон c3 і тура b7. Чорні грають король G5. Ну а що далі? Позиція дуже непроста, реалізація переваги тонка, і відразу зрозуміти, як треба грати білим, не так вже й легко навіть такому гросмейстеру, як Ламі. А ми з вами все ж таки розберемося. Перш за все, треба поставити туру на c7. Контролюючи слона c3, ми не даємо просунутись пішаку b. Ну а що роблять чорні? Правильно, грають король f6 з метою зіграти g5, але білі не квапляться з ходом тура c4, тому що тоді чорні реалізують свою ідею, і це така ж сама позиція, яку ми з вами бачили раніше. У білих тут немає реальних шансів на перемогу. Але якщо дати проміжний шах тура c6 і відігнати короля, а потім поставити туру на c4, то після g5 є хід тура c6, відрізаючи чорного короля по шостій горизонталі. Після слон Е5 чорні вже готові зіграти b3, але, звісно, білі не дають цього зробити, граючи тура b6. Слону треба повертатися, захищаючи пішака, далі король d3, і виграш за білих тут вже не такий складний. Вони ставлять короля на d5 і поступово відтісняють чорного короля. Десь можуть зіграти на цугцванзі і, врешті-решт, один з пішаків чорних на королівському фланзі буде втрачений, після чого виграш білих стане неминучим.
Але, на щастя для українця, гросмейстер з Нідерландів не знайшов правильного плану. Ламі відразу дав очевидний шах F4, і це та помилка, яка дає можливість чорним побудувати міцну захисну позицію. Звісно, король чорних не відходить на h5, там буде мат на h7, та й на h6 йому нема чого робити. Тому король f6 зіграв український гросмейстер, і тепер білий пішак f4 стає головною слабкістю позиції білих. Після король d3, король e6, шах, король f7. Так, тут теж вдалося відрізати чорного короля по шостій горизонталі, але йти на d5 білі не можуть, тому що все ж таки пішак f4 буде під нападом слона. Як тільки білі зіграють король c4, відразу буде слон d2. Тому тура d6 зіграли білі і тепер вже готові зіграти король c4, щоб не було ходу слон d2. Але слон йде на b2 і загрожує стати на c1. Тому білі грають король c2, слон повертається, король b3 і король g7. Білим все ж таки вдається поставити короля на c4, але після король f7 грати на d5 погано, тому що чорні просувають пішака b. Чим далі він буде просунутий, тим менше шансів у білих на перемогу. Тому тура d3 грає Ервін Ламі, він пильнує можливість суперника просунути пішака b, чорні ж грають слон e1, після шаху король e6, тура d1, слон c3, король c5, ну це невеличка пастка. Звісно, якщо просунути пішака вперед, то білі зіграють король c4, подвійний удар. Тому чорні просто стоять. Іванчук грає король e7, тура d3, король e6, шах, король f7, тура d3, король e6, король c4. Після король f6 шах і далі король b3. Ну, ми вже десь це бачили. Король c2, король f7, тура b6. Все ж таки повертається до розташування тури по вертикалі b Ервін Ламі, але це нічого йому не дає. Вже 70-й хід партії, Іванчук впевнено стоїть на місці. Король e6, тура h7. Ось так. Нападає на пішка h4 Ервін Ламі, але Іванчук просто грає король f6. Виявляється, що взяття на h4 нічого особливого білим не дає, тому що чорні тоді зіграють король g7 і тура білих потрапляє у пастку. Зараз загрожує слон f6, тому обов'язково треба зіграти g4, щоб після нападу на туру перекрити діагональ, але слон хоче напасти на туру з поля f2. Та, в принципі, тепер у білої тури є опорне поле h6. І далі ось такий форсований варіант. Слон Е3, чіпляючись за пішака, h4, забираємо h5, б'ємо тура h5 і білим не вдається Зберегти свого останнього пішака. Вони грають тура b6, знищуючи пішака b4, і це проста нічия. Тому Ервін Ламі не бере пішака h4, грає король c2 і слон e1, захищаючи пішака. Король d3, слон c3, тура c7, ну і всі ті ж танці турою, королями і слоном. Король f6, тура h7, захист тура h8. Просто немає у білих тут плану гри на перемогу, тому що постійно підвисає пішак f4. Тура d8, король e7, тура d5, король f7, тура d6, слон e1, король c4, слон c3 і ще один шах. Суперникам просто треба зберігати концентрацію, хоча й позиція абсолютно проста і зрозуміло, що робити далі, але от дивіться, білому королю все ж таки вдалося перетнути демаркаційну лінію. Після король f7, тура d3, король e7, король c5, король e6, король c6. Ну, здається, що вже максимуму досягли білі, але це нічого не дає. Король c7, слон b2, шах дає Ламі, ще один шах, далі тура c6, постійно намагається спіймати суперника на просуванні пішака, далі буде тура b6. Але українець не рухає пішака, грає слон c3 і стоїть на місці. Слон d2, нападаючи на f4, захист. Зараз загроза тура c7, відтісняючи короля на восьму горизонталь. Це неприємно, небезпечно для чорних, тому Іванчук грає слон c3, шах, король d5, слон d2, і, по суті, повторюється та ж сама позиція. Тура d4, тура d3, і, догравши вже до сотого ходу, Ервін Ламі запропонував супернику нічию, Іванчук, звісно, погодився. Ось такий поєдинок. Іванчук провів дуже непростий захист, розігравши досить ризикований дебют, український гросмейстер віддав пішака, але отримав достатню компенсацію. Щоправда, потім обопільні помилки призвели до ось цього неприємного ендшпілю, в якому нічия для чорних була межею мрій. Але професійні шахи такі. Не завжди ти маєш шанси виграти партію, як це було в попередньому поєдинку Іванчука. Іноді доводиться ось так дуже довго і акуратно захищати гіршу позицію. Врешті-решт Іванчуку вдалося розв'язати всі проблеми захисту і здобути пів очка. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!